Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як я збирала таку колекцію з кіндерів. Це кіндер Джої я збирала, а це прості кіндери. Так. Во. У мене є два одинакових, навіть поні два одинакових. У мене попався синій такий понік ще навіть. І зараз я вам покажу. Перше я вам покажу таку ванну. Ой, мавпочку. І тут воду, і тут, тут воду треба і сюди капнути, і тут появляться банани. Зараз я сюди трошки водички. І і я тут. Так. І все, зараз ми капнемо водичкою на тебе, мавпочка. О-о-о. Е. Е. У. І. О.
О, є. <laughs>
І, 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 О.
Проявилися бананчики, так?
Аво.
Вау, класно.
Я банан, я банан, я банан. О, я банан. Так. Перша ігрушка. Друга ігрушка — це така хатинка. В неї теж є ключик. Та во. Во. Тут відкривається. Е! Ой. Ой. Ой, ой, ой. Ой. О. І я. І ключик застряг. О. І. І. Ключик наверху застряг. Ой. О. Е, вона тут відкривається, тільки оце не відкривається. Відкривається тільки оця штучка. Це теж з ключиком.
Во. Поставимо все так, щоб було видно. Угу. Тепер такий брелочок. Ой, такий брелочок. І сьогодні у нас в садіку було новорічне свято. І нам роздавали по кіндеру, і мені попались два кіндера і попались такі. Вона навіть з сумочкою. Зараз я покажу, що всередині в сумочці. Ой. О. Це така сумочка з веселкою. Ззаді так. І всі закривайте очі, і зараз я відкрию сумочку. Во, тут навіть є кишеньки. Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Я сумочка така. Тю-тю-тю, я хочу до сумочки. О, моя сумочка, привіт. Ой, все. Ця тьотя чор... чорношкіра. І-хі-хі. У мене таке плаття, тут намальований єдиноріжок. Ззаді такий єдиноріжок намальований. Ну, похоже, правда? <laughs> А це такий єдиноріжок. У нього з хвостиком косичка. І в нього є два сині крила. І все. І не все все. І зараз тут ще таке є. Все таке є. Зараз я відкрию. О, таким ключиком. Таким ключиком відкрию. Ой, тя. Так. Ой, там щось впало. Мавпочка то впала. Мавпочка впала. Та во. Тут такий є ключик. І ми сюди запихаємо. І відкрився метелик корзинка. Корзинка метелик відкрився. Ось. Во, корзинка метелик. Закривається і відкривається. Але вона дуже часто відлітає. Ой. Так. Це зачіпимо. Так. Ставимо. Ой, що воно знову відчепилось? Так. Зараз ми це все з ключиками посунемо. А то місця дуже мало.
Єдиноріжок, його тьотя. Це два золотих єдиноріжка. Хм. Таких. І покажу вам два динозаврика. Ми динозаврики. Ось один вже тут стоїть, другий тут. Так, ще такий грибочок. Він відкривається. І тут попіт. Пім-бум-ба, можна потикати. Ну, одна попитанка. Во. Такий грибочок, він відкривається і закривається. Во, відкривається і закривається. Тільки щось грибочок не хоче закриватись. Ой! Грибочок, ти куди? Ой, все. Зараз ми точно. Ей! Грибочок, куди ти ходиш? Так. О. Оп. Такий грибочок. Його ми ставимо в другому ряді. Такі вже круті. Ей, ай! <clears throat> Ключик. Ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Це твій ключик. Ось. Ось. Тут ще його плащ. Ось цього дядька. Одинакового. Вони двоє з плащами. Цей з плащом, цей теж з плащом. Оп. Та тут всі з плащами майже. Крім оцих двох, вони без плащів. Ой, <laughs> вилетіли. Оп. Так багато їх. Ось. Во. І давайте порахуємо. Мавпочко, ти що, перевернулась? Твій ключик, мавпочко. Ти що загубляєш свій ключик? Банани знов зникають. Напевно, мало води.
Динозаврик. Так, давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Вау! Клас! Ляпота! Всім па-па!